Минулої доби армія Р Ф завдала двадцять один удар по цивільному населенню. Ворог застосував З Р К С триста, авіацію, артилерію, танки, Р С З В «Град» та «Ураган». Влучання ворожих снарядів зафіксовані в тринадцяти населених пунктах: міста Авдіївка, Курахове, Селидове, Часів Яр, села Бердичі, Дружба, Ласточкіно, Малинівка, Миколаївка, Новокалинове, Олексіївка, Соловйове, Торське. Пошкоджено двадцять п'ять цивільних об'єктів, десять житлових будинків, адмінбудівлі, два приватних підприємства, три заклади освіти, лікарню, автомобілі. З градів окупанти вдарили по Часовому Яру, вбили людину та шість поранили. Пошкоджено шість приватних будинків. Внаслідок артилерійського обстрілу в селі Торське поранено цивільну особу. Чотирма ракетами С триста армія Р Ф поцілила по місту Селидове. Зруйновано навчальний заклад, пошкоджено дві адмінбудівлі, два приватних підприємства, багатоквартирні будинки, автомобілі. По Авдіївці ворог бив з авіації та танків. Руйнувань зазнала лікарня, заклад освіти. Дві оселі пошкоджено внаслідок артобстрілу в Миколаївці. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.